Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як комп'ютерно-орієнтовані засоби діяльності. Коли ви виконуєте домашнє завдання, добираєте матеріал для написання реферату або ж готуєтесь до контрольної роботи, вам потрібні різноманітні друковані джерела інформації, підручники та збірники завдань, атласи, словники, хрестоматії, колекції фотографій тощо. Для виконання навчальних завдань ви використовуєте і різноманітні електронні ресурси. Це можуть бути ресурси інтернету, електронні енциклопедії, галереї зображень або ж прикладні програми. Прикладні програми загального призначення, які використовуються для проведення обчислень, для прикладу калькулятор, підготовки рефератів, це може бути у нас текстовий процесор Word, або ж створення та редагування малюнків, можна використовувати графічний редактор Paint. Разом з тим існують програми, які безпосередньо призначені для забезпечення навчання. Такі програми називають програмними засобами навчального призначення або педагогічними програмними засобами. Перевагою програмних засобів навчального призначення порівняно з традиційними засобами навчання є наявність зручних у використанні засобів візуалізації навчального матеріалу, статичне та динамічне подання об'єктів, процесів, явищ та їх складових, наочне подання результатів і закономірностей проведених експериментів, дослідів, знайдених розв'язків задач. Однією з переваг цих програм є швидкий зворотній зв'язок між користувачем і засобами інформаційно-комунікаційних технологій. Такий зворотній зв'язок називають інтерактивним. Завдяки використанню цих програм навчання може здійснюватись в тому темпі, який найбільше задовольняє учнів. Педагогічні програми можна розподілити на такі групи: електронні посібники, електронні практикуми, електронні тренажери, електронні задачники, електронні засоби контролю навчальних досягнень учнів, мультимедійні засоби ілюстративного і довідникового призначення. Електронні посібники – електронні навчальні видання, які доповнюють підручники та містять навчальний матеріал з певного предмета, окремих розділів навчальної дисципліни, факультативного курсу, курсу за вибором. Найчастіше представлений з використанням мультимедійних засобів.
Географія за 7-11 клас – добірка мультимедійних і інтерактивних навчальних матеріалів з географії. Або ж от мультимедійний підручник з історії України за 9 клас. Електронні практикуми – це електронні навчальні збірки практичних завдань і вправ, наприклад, від компанії «Електронні засоби навчання». Це можуть бути віртуальна хімічна лабораторія або ж віртуальна біологічна лабораторія. Електронні тренажери, наприклад, електронний тренажер української мови або ж клавіатурний тренажер Полі. Електронні задачники, наприклад, електронний задачник з фізики за 7-9 клас. Електронні засоби контролю навчальних досягнень учнів. Це комп'ютерні програми, призначені для створення тестових завдань, проведення тестування та фіксації результатів. Наприклад, система електронного тестування Тесторіум. Мультимедійні засоби ілюстративного і довідникового призначення. Це можуть бути електронні атласи, тобто електронні колекції зображень різних об'єктів із засобами навігації та пошуку. Для прикладу, електронний національний атлас України. Електронні хрестоматії – електронні навчальні видання літературно-художніх, історичних та інших друкованих творів, музичних творів, творів образотворчого чи кіномистецтва або їх фрагментів. Наприклад, фонохрестоматія для 10-12 класів з англійської літератури. Електронні енциклопедії, тобто електронні довідникові видання, що містять основні відомості з однієї чи кількох галузей знань і практичної діяльності, подані в коротких статтях, доповнені аудіо та відеоматеріалами, засобами пошуку та відбору довідникових матеріалів. Для прикладу, Всеукраїнська електронна енциклопедія. Електронні словники, тобто електронні словники державної або іноземних мов, що містять засоби пошуку слів та словосполучень і доповнені можливістю прослуховувати фрагменти словника. Для прикладу, сучасний електронний словничок української мови. Найчастіше педагогічний програмний засіб має такі складові. Меню програми, яке відображає зміст матеріалу в програмному засобі або надає доступ до його основних функцій. Гіпертекстова система навігації між блоками навчального або довідникового матеріалу. Пошукова система для швидкого пошуку потрібного навчального матеріалу. Довідка з навчального матеріалу або щодо роботи з програмою.
Залежно від його типу, до складу педагогічного програмного засобу можуть входити текстовий інформаційний блок, колекція графічних зображень, колекція аудіо та відеоматеріалів, блок виконання тренувальних вправ і практичних завдань, контролюючий блок та інші. Деякі педагогічні програмні засоби розроблені за клієнто-серверною технологією. Передбачається, що на комп'ютері вчителя або в інтернеті встановлюється серверна частина таких засобів, а на комп'ютерах учнів встановлюється клієнтська частина. Вибір для використання того чи іншого педагогічного програмного засобу залежить від навчального завдання, яке стоїть перед учнем. Наприклад, готуючи повідомлення на урок географії, ви можете шукати подібні матеріали в електронному посібнику, хрестоматії, енциклопедії або ж в електронному атласі. Якщо ж вам потрібно підготуватися до контрольної роботи з хімії, корисним буде звернутися до віртуальної хімічної лабораторії, задачника або засобу контролю навчальних досягнень. Педагогічні програмні засоби можуть містити не тільки програмний матеріал з предмета, а й додатковий, наприклад, теоретичний матеріал, що виходить за межі шкільної програми, задачі підвищеної складності, засоби для проведення навчальних дослідів та інші. Це може бути корисним під час підготовки до олімпіад та інших інтелектуальних і творчих змагань, написання робіт МАН тощо. Використовуючи комп'ютерні засоби навчання, користувач має дотримуватися принципів поваги до авторського права, інтелектуальної власності, академічної доброчесності. У сьогоднішньому світі, насиченому різноманітною інформацією та інтенсивною практичною діяльністю, актуальною для людини стає потреба ефективної організації власної діяльності та планування часу. Помічником у цьому питанні можуть бути спеціальні програмні засоби, органайзери. Це програмне забезпечення призначено не тільки для планування якихось дій, але й для зберігання у впорядкованому вигляді потрібних відомостей. <clears throat> Ці програми мають у своєму складі календар, адресну книгу та записник їх основних функцій. І до них можна віднести такі функції, як створення переліку подій, заходів, які плануються на конкретні дати та час, своєчасне нагадування про ці події, організація особистих контактів, створення адресної книги, імпортування та експортування даних, організація спільного доступу до матеріалів, створення проєктів, наявність інструментів для колективної роботи, доступність для мобільних пристроїв, інтеграція з онлайн-сервісами, можливість синхронізації локальних і онлайн-даних, встановлення прав доступу до даних або окремих розділів, захист та шифрування даних.
Прикладами таких комп'ютерних програмних засобів є Google Календар, Microsoft OneNote, COrganizer та інші. Це може бути Mozilla Thunderbird, Leader Task, WinOrganizer. Пропонуємо вам ознайомитися і навчитися користуватися органайзером Google Календар, яким можна безкоштовно користуватися зі стаціонарного комп'ютера та з мобільного телефона. Для доступу до календаря Google потрібно увійти у свій обліковий запис Google, використавши браузер Google Chrome, відкрити меню сервісів Google вибором кнопки «Додатки Google», вибрати у списку сервісів кнопку «Календар». У вікні, що відкрилося в лівій частині, розміщено календар на поточний місяць і перелік доступних для користувача Google календарів. І зараз ви можете на своєму екрані бачити вікно створення події в Google календарі. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати параграф 1.4, а саме сторінки з 18 по 23. І на цьому наш урок завершується. Дякую.